La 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 la.
Вітаю вас, малята, на занятті з малювання. Скажіть мені, а які книжки вам більше подобаються? Так, в яких багато ілюстрацій різних цікавих, яскравих картинок. А давайте ми сьогодні будемо вчитися ілюструвати книжки. Візьмемо казку «Колобок», яку ми з вами щойно читали. Бачите, які можуть бути ілюстрації до цієї казки? Так, там, де колобок котиться по доріжці, там, де він зустрічається із зайчиком, вовком, лисичкою. А може бути там, де всі друзі разом. Ми з вами зробимо ось таку ілюстрацію, де колобок котиться по доріжці. Для роботи нам з вами знадобляться альбом, простий олівець, кольорові олівці або фломастери та гумка. Почнемо ми з того, що розмістимо наш аркуш паперу горизонтально і поділимо його лінією навпіл. Ось так. Далі на верхній частині аркушу намалюємо хатинку. А далі на бокових лініях хатинки намалюємо кружечки. Намалюємо ми з вами віконце. Ось так. А зараз намалюємо дерева. Бачите? З'явилися дерева. Ось уже наш малюночок і більш став живим. А тепер намалюємо стежку і колобка, травичку і хмаринки. Що нам залишилося? Тільки розмалювати ось так. А можемо ще додати якогось персонажа, і у нас вийде інша ілюстрація. Ось дивіться, як покроково намалювати колобка. Дивіться уважно і повторюйте. Оченята, носик, ротик у колобка з'являються. Бачите? Кругленький колобок, він у нас сидить на пеньочку. Ось так. А тепер намалюємо зайчика. Це буде ілюстрація, коли колобок зустрічається із зайчиком. Ось такий зайчик.
Бачите, як малюється зайчик? Легко. Тільки спробуйте. Носик у зайчика, глазки, мордочка. І вже пошти що готовий наш зайчик. Він нахилився до колобка, вони розмовляють. Ось так ми намалюємо лапку зайчику, одну, другу, третя лапка готова, тулуб та четверта лапка. Ось і весь зайчик. Намалюємо штанці, кофтиночку і бабочку. Намалюємо травичку. Ось така ілюстрація. Якщо вам важко намалювати, я прикріплю вам розмальовки. Ну що, бажаю успіху! Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі, малята!